У нас одна наснага і мета, крилата мрія, як у птаха висота. Ми сестри, ми дві половинки різні, як два куплета ми одної пісні, як два куплета ми одної пісні. Ми сестри, ми дві половинки різні, як два куплета ми одної пісні, як два куплета ми одної пісні.
Сонце одне на двох. Народилася ця пісня як про нашу історію, що у нас є рідне місто, ми не шукаємо фантастичних змістів. І ця пісня – це історія про наше життя, про сестринство. Ми сестри СУШКОВИ та хочемо розповісти, як у нас починається день перед концертом. Зараз у нас цей день розпочинається одразу. Ми спочатку розспівуємося та проходимо номера, які ми будемо виступати на концертах. Потім ми приходимо, де відбувається концерт, та робимо там макіяж, зачіску та можемо ще раз пройти номера, але вже на сцені.
Наша репетиція починається ще вдома. Ми розпіваємося, співаємо наші пісні, репетируємо наші рухи та все це ми робимо перед дзеркалом.
Також ми можемо підготовляти зачіски ще вдома, як, наприклад, я нещодавно робила зачіску на бігуді. А ще ми можемо зразу же щось придумати нове для нашого виступу.
А от одразу таке питання: хто з вас швидше збирається перед виходом?
Перед виходом Соня. І ми без одна одної не вийдемо на сцену, як я без Соні, а вона без мене.
Чудово розуміємо один одному натяки, які жести, ми завжди на сцені це розуміємо, і із-за цього ми багато не помиляємося, а інколи прямо на сцені виходимо із тяжкої ситуації.
Ми хочемо розповісти, як вчора ми зреагували на сцені, щоб передати друг другу мікрофон. Один мікрофон був на проводі, а ми ж зазвичай переходимо, у нас є рухи під час номера нашого, і ми завжди ходимо по сцені.
І ми не змогли ходити з цим шнуром, та ми ловко передавали мікрофон з рук до рук. З нас довше збираються це я, бо мені потрібно завжди щось робити більше, ніж всім. Ну, або я довго можу співати там собі, а потім за 3 хвилини я можу вдягатися, коли мене вже всі підганяють і ми запізнюємося.
Просто потрібно бути пунктуальною людиною.
Вірний друг, найкращий тато, дай Бог тобі ще літ багато, щоби пишався мною ти, як сонце лагідно світив. Тато, тато, мій вірний друг, найкращий тато, дай Бог тобі ще літ багато.
Для нас пісня «Тато» це раніше це була особиста про нашого тата, про нашу родину. Но зараз, коли пройшов деякий час, ми розуміємо, що ця пісня не тільки для нашого тата, а для всіх тат України.
Те ж саме майже з «Сонцем одне на двох». Це пісня, ну, про нас, про наше сестринство, про наше життя, про наше рідне місто, про наші реалії.
Для нас найважливіше в концерті, коли нам аплодують, і для нас це дуже приємно і чуйно.
І ми розуміємо, це для нас найголовніше. А ще для нас дуже приємно, коли нас впізнають люди. І ми ніколи не відмовляємо фотографії.
Ми відмовляємо в фотографії.
Як два куплета ми одної пісні. Ми сестри, ми дві половинки різні. Як два куплета ми одної пісні. Як два куплета ми одної пісні.